Студенти та випускники нашого коледжу ще під час завдання стають затребуваними фахівцями у сфері інформаційних технологій, телекомунікацій та поштової логістики. Вони отримують не лише ґрунтовні теоретичні знання, а й цінний практичний досвід, що без проблем дозволяє розвивати професійні навички та будувати успішну кар'єру в майбутньому. Наш коледж розташований у самому серці Харкова, місті можливостей, студентського життя та інновацій. Завдяки зручному розташуванню студенти мають доступ до сучасних технологій, бізнес-центрів і креативних просторів, що сприяє їхньому професійному зростанню та реалізації в майбутньому.
Наш коледж вирізняється серед інших великою кількістю вікторин та конкурсів.
Студентська рада дбає про насичене дозвілля коледжу, допомагає студентам спілкуватися та взаємодіяти не тільки з іншими студентами, а й ще й з адміністрацією та їхніми кураторами, а також робить освітні та розважальні заходи.
Ми прагнемо створювати дружну атмосферу у нашому улюбленому коледжу, адже ми всі дружна IT-сім'я.
Також ми активно відвідуємо заходи та тренінги від провідних IT-компаній, що дає кожному студенту можливість проявити себе, випробувати свої сили у реальних завданнях, розширити професійні горизонти та знайти перспективні знайомства та друзів. Наш коледж робить усе, щоб студенти отримали чудове місце для старту кар'єри у світі високих технологій.
Ну, сучасний світ неможливий без стабільних і надійних комп'ютерних систем. Ну, тут я вчуся створювати, налаштовувати, ремонтувати потужні мережі. На цьому курсі я освоюю конфігурацію систем, апаратне забезпечення, їх компоненти та операційні системи. Ну, все, що дає можливість працювати мережами. На цьому курсі ми також працюємо з реальним обладнанням і вирішуємо потужні задачі.
Тому що хочу писати корисні програми, які забезпечують швидкий і безпечний обмін інформацією.
Бо логістика – це не просто доставка, а й ціла наука, що допомагає людям переміщувати товари з усього світу.
Тому що комунікації розвиваються щодня, я хочу стати цим чоловіком.
Бо кіберзлочини стають усе хитрішими, а я хочу вміти зупиняти їх та захищати дані.
Студенти та випускники нашого коледжу стають затребуваними спеціалістами на ринку праці у сфері інформаційних технологій та поштової логістики ще в період навчання, а після отримують лише більше можливостей.
Програмування – це не просто написання коду, а можливість створювати майбутнє технологій. Тут ми вчимося будувати ефективні рішення сучасного світу та створювати нові шляхи розвитку в інтернеті. Це
Це можливість автоматизувати процеси та створити нові технології, які впливають на життя людини.
Наші викладачі – це професіонали з реальним досвідом у сфері IT. Вони не просто викладають теорію, а допомагають вирішувати реальні задачі, з якими ми стикнемося в роботі. А також вони мотивують нас не здаватися перед труднощами, адже кожна помилка – це ще одна можливість навчитися чомусь новому.
Ми навчаємося працювати в команді, створювати власні проекти та втілювати сміливі ідеї.
Адже сучасні IT-фахівці – це не тільки програмісти, а й архітектори, дизайнери та менеджери.
Співпраця та комунікації – це саме ті навички, що зараз потрібні нашій сфері.
Приєднуйся до нас і розкрий свій потенціал!